Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка і я пишу про те, що відбувається в окупованій Донеччині, в окупованому Маріуполі. Якщо вам цікава, важлива ця тема, будь ласка, підпишіться на канал. Прошу вибачення за довгу перерву. Були невідкладні справи і робота по запуску нового проєкту з кластеру релокованих медіа. Але я повертаюся і знову обіцяю дуже оперативно висвітлювати дуже важливі речі, які відбуваються в окупації. І поки я мовчала, в Донецьку розпочались арешти. Сьогодні російські ЗМІ повідомили про арешт першої заступниці так званого Міністерства будівництва так званої фейкової Донецької Народної Республіки Юлії Мерваєзоєвої. Як повідомляється, заходи пройшли в рамках розслідування, пов'язаного з розкраданням бюджетних коштів Міністерства оборони Російської Федерації. Також по цій справі заарештований бивший генеральний директор Сибірпромгруп і бенефіціар компанії «Крастим» Вадим Вуглярний, раніше який займав посади в Міністерстві оборони Російської Федерації, пов'язані з будівництвом. Що відомо про Юлію Мерваєзову? Вона родом із Іркутська, все життя працювала в сфері будівництва і в Донецьку вона контролювала великі будівничі проекти. Ніде не повідомляється про безпосередній зв'язок арешту з будівництвом каналу водогону Дон-Донецьк, проте є, є підозри, що саме ця справа стала підставою для арешту цих неповажних панів. Бо у двадцять другому році, на початку, коли ця пані очолила так зване Міністерство будівництва Д Н Р, і розпочалось возведення каналу, точніше водогону, із річки Дон до Донецька, до території, до каналу Сіверський Донець-Донбас, який протікає територію окупованої Російської Федерації. Як відомо, сума грошей, які виділялися на цей канал, під час будівництва була збільшена вдвоє, вдвічі. І станом на зараз канал фактично не працює. Якщо, якщо додати трошки інформації такої статистичної, то цей водогін складається із двох таких гілок, труб діаметром один-два метри, і тягнеться на сто дев'яносто чотири кілометри.
Він має за проектом поставляти двісті вісімдесят вісім тисяч метрів кубічних на добу. Одразу скажу, що цієї кількості води дуже мало для того, щоб забезпечити донецьку агломерацію водою. Просто для відома, Маріуполь в період до початку повномасштабного вторгнення в пікові часи липня, серпня, коли в місті встановлювалася спека і посуха, споживав близько трьохсот тисяч кубічних метрів на добу. Тобто, звичайно, що восени, взимку такої кількості не було, але от в пікові найбільш е, такі палючі місяці року триста тисяч. Тож цієї води фактично вистачило б лише на Маріуполь, не кажучи вже про Донецьк і агломерацію. Але і тієї води немає. Водогін постійно ламається, заслонки ламаються, виходять із ладу. Кажуть фахівці донецькі, які там в окупації знаходяться, що цей водогін був побудований з інженерними помилками, не враховував підйоми, спуски, перепади рельєфу, і фактично йому не вистачає там насосів, ну а ще й неякісні ці матеріали будівельні, які використовувалися для прокладення труб і для цих заслонок. Тож маємо те, що гроші були розкрадені, і зараз <clears throat> під час водної кризи, яка обрушилася просто всією своєю потугою на окуповану частину Донеччини, окупантам потрібно знайти крайніх, знайти винних, на кого можна перекласти відповідальність за водознищення регіону. Ну і я думаю, що попри те, що ці пани, безумовно, щось там розкрали і водогін так і не виконує свою функцію, попри те, глобальна проблема води, вона з'явилася не через дію цих панів, а через дії армії Російської Федерації, яка знищила чотири водосховища на території сходу півдня України. Одне із центральних водосховищ, Каховське, було зруйноване, і воно порушило водний баланс у регіоні повністю. Якщо ви подивитеся на ось цю мапу, яка показує звор... канали, через яких йшло орошення земель на півдні України, то ви побачите, що Каховське водосховище разом завдяки цим каналам забезпечувало водою і зрошенням земель аж до Бердянську. Тобто, коли було зруйноване водосховище, були знищені і ці канали. Вода перестала надходити, і вода перестала наповнювати і ґрунтові води, які фактично живили джерела і ріки на сході і півдні України. Тому вирішення проблеми водозабезпечення регіону Неможливо не тільки зараз, а і пізніше, у разі, в тому числі і після деокупації регіону, швидкого рішення цієї проблеми, яка завдяки діям Російської Федерації стала глобальною, станом на зараз не існує. Принаймні, це на вирішення проблеми знадобляться не тільки мільярди доларів, а і роки для того, щоб будувати нові канали і нові водосховища. І я знову і знову нагадую про це і кажу мешканцям окупованих територій, для того, щоб вони розуміли, ніякі звернення до Конституції Російської Федерації і до так званих прав і свобод, які вона, так би мовити, мала б гарантувати, не допоможе у вирішенні питання з водою. І я дуже раджу людям, які зараз мешкають на окупованих територіях, залишати ці території і їхати в інші регіони більш прийнятні для життя. Бо з кожним днем проблема буде погіршуватися, а стан санітарно-епідеміологічний, стан з захворюваністю буде погіршуватися, на жаль. Дякую, що слухали. І, будь ласочка, підпишіться, підтримуйте мою роботу своєю підпискою.